Good morning, and доброго ранку усім. Перед усім я хочу подякувати інституту Мілкіна і всім, хто приймав участь в організації цього заходу, і особисто Майклу Мілкіну за те, що він зробив цю зустріч можливою. інститут Мілкіна Мілкена впродовж десятиріть був однією з небагатьох міжнародних інформаційно-просвітницьких організацій, яка стоїть на захисті істинних принципів капіталізму та ідей свободи. І це те, чого, на жаль, не вистачає у сучасному світі. Кілька місяців тому я стояв перед усім світом на Давоському економічному форумі і висловив їм велику занепокоєність тим шляхом, який Захід обрав в останні роки. Те, що я сказав на тій презентації, яка очевидно була широко прокоментована, що Захід знаходиться у небезпеці. Він у небезпеці через те, що його лідери давно відвернулися від ідей свободи. Ідей, які зробили захід найважливішим цивілізаційним подвигом в історії людства, і замість того, щоб захищати ідеї, що породили процвітання, яким всі тут насолоджуються. Вони слухають байки, які невблаганно ведуть до соціалізму, і як наслідок до злибнів. Я сказав їм, що переконаний у цьому, тому що я родом із Аргентини, де все це уже відбулося за останні 100 років. У якомусь сенсі, ми, аргентинці, є пророками апокаліптич. Ічного майбутнього, яке ми вже прожили, усі ці сьогоднішні дискусії засновані на начебто благодушному бажанні допомогти іншим, на помилковому уявленні про природу і функції держави, підкріплені економічними теоріями, котрі вже давно спростовані фактами та емпіричними свідченнями. Ми, аргентинці, пережили це 100 років тому, і, на жаль, застосування цих ідей привело нас до краху. Результат добре відомий із країни із найвищим у світі ВВП на душу населення. ми перетворились на країну, у якій 60% населення бідні, а більше 15% живуть у злиднях. І хоч Аргентина є напевно найхрестоматійнішим в історії західного світу випадком провалу колективістських ідей, це не виключення, а правило. Коли б соціалізм не намагалися впровадити, він завжди виявлявся економічним, соціальним та культурним провалом. Більше того, оскільки ця філософія протирічить людській природі, у них не було іншого механізму її реалізації, окрім як убивства 150 мільйонів людей. Але сьогодні я прийшов у мекку капіталізму не для того, щоб критикувати соціалізм, а для того, щоб захистити капіталізм перед вами, справжніми героями історії західного прогресу. Не дивлячись на те, що сьогодні капіталізм часто піддається критиці, захищати модель свободи насправді не складно. Просто тому що прямий зв'язок між застосуванням капіталізму вільного ринку та вибухом процвітання, якого людство зазнало за останні 250 років, дуже легко продемонструвати. Якщо поглянути на графік еволюції ВВП на душу населення протягом всієї історії людства, то можна побачити математичну функцію, яка залишається постійною протягом 90% часу, але починає рости по експоненті починаючи із 19 століття. Іншими словами, із нульового по приблизно 18 століття, ВВП на душу населення в світі залишався на одному рівні, але починаючи із 19 століття, і в результаті промислової революції, ВВП на душу населення не тільки збільшувався, але й зростав. По експоненті більше того, за останні 150 років він збільшився у 15 разів, породивши вибух заможності, завдяки якому 90% населення світу вирвалися зі злиднів. І в 2000 році тільки 5% населення світу жили у злиднях. капіталізм, як економічна система, заснована на вільному підприємництві, аж ніяк не є причиною наших проблем. Навпаки, це є найкращий спосіб покінчити із голодом, бідністю та злиднями в усьому світі. Але якщо успіх капіталізму легко продемонструвати, то контрфактичні дані не настільки доступні для загалу. До чого призведе систематичне прийняття колективістської моделі навіть у рамках несуворих правил капіталізму? Як я вже казав, мабуть, найкращим прикладом є Аргентина. Уся наша історія це свідчення того, що відбувається, коли модель свободи відкидається і замінюється на колективістські експерименти. Коли Аргентина прийняла і почала застосовувати свою першу ліберальну конституцію ще у 1860 році, нам знадобилося лише 35 років, щоб стати світовою державою. Ми пройшли шлях відкритий. Країни варварів до першої в історії людства країни, що ліквідувала неграмотність. Ми отримали ВВП, що об'ємом перевищує Бразилію, Мексику, Парагвай і Перу разом у зяті. У нас було залізничних шляхів більше ніж у всіх країн Латинської Америки. Нас порівнювали із Німеччиною, США та Англією, і люди з усього світу тікали до нас із країн, яким ми сьогодні заздримо. Вони перетинали океан у пошуках можливостей в нашій країні. Бригадир розраховував, що його син стане виробником. Робочий розраховував, що його син стане бригадиром, а неграмотний робочий, розраховував, що його син отримає освіту і стане кваліфікованим спеціалістом. То був вибух виробничої і торгівельної активності. То було гуманістичне, демографічне та культурне становлення, що не має аналогів в історії людства. Але на піку цього процесу, прикриваючись, начебто, здоровим бажанням розподілити створене багатство поміж усіх, аргентинський уряд почав застосовувати хибно іменовану доктрину соціальної справедливості, згідно якої держава повинна покривати безмежні потреби народу. Ця теорія протирічить реальності, оскільки, в незалежності від наших фантазій, потреби народу завжди нескінченні, а ресурси завжди обмежені. У результаті такого розуміння відносин між державою та економікою. Державні витрати були сильно збільшені. Для того щоб фінансувати всі ці витрати, аргентинців спочатку обклали податками. Коли їх стало не вистачати, держава почала спалювати резерви, накопичені у золоті роки. Коли і цього стало не вистачати, держава почала набирати борги. А коли вже відмовляли давати в борг, бо держава стала серійним неплатником, держава почала друкувати гроші у необмежених масштабах. Щоб ви розуміли, про що я кажу. Із 1949 року грошова маса у США Збільшилась у 16 разів за той же час. В Аргентині вона збільшилась астрономічно у 25 квадрильйонів разів. Я не обмовився, це реальна цифра. Я повторюю: грошова маса збільшилась у 25 тисяч трильйонів разів. Це той рівень катастрофи, до якої можуть привести політики, якщо дозволити їм відступити від базових принципів вільної ринкової економіки. І ми спостерігали цей цикл не один, а десятки разів. Кожного разу порушувалися всі основні правила економіки. Економіки, аби підтримати прагнення політиків витрачати те, чого у нас немає, і як закономірний результат таких заходів, ми побачили, як наші громадяни почали планомірно біднішати, аж доки не опустились на 140 сорокове місце у світі за ВВП на душу населення, помноживши бідність більш ніж у 10 разів за останні 50 років. Протягом 100 років ми повторювали цю токсичну модель, підживлюючи колективістські експерименти іншими колективістськими експериментами. І в минулому році ми досягли одного із найглибших мінімумів цього циклу Коли ми очолили уряд, ми виявили настільки критичну ситуацію, що якби все продовжувалося як раніше, економіка прямувала до гіперінфляції, що склала би не менше 15 тисяч відсотків. Тож, як економіст і як аргентинець, я не з чуток знаю, як можна збити країну зі шляху прогресу і позбавити її ста років історії. Ось чому кілька місяців тому в Давосі я поставив собі питання. Як так може бути, що академічні кола, міжнародні організації, політики та економісти демонізують ту економічну систему, яка вивела 90% населення планети зі злибні? Чому захід прагне відмовитися від принципів та цінностей, які привели його до сьогоднішнього процвітання, і чому він наполягає на експериментах, стосовно яких є факти їх провалів, у тому числі історія Аргентини? Звичайно, коли ми говоримо про Давос, ми маємо на увазі не просто форум, це скоріше глобальний інститут, який за останні 40 років найбільше впливав на формування політичного та економічного курсу країн корпорацій, суспільств та неурядових організацій. Однак ті, хто керує заходом сьогодні, забули одну просту істину, і моральна відповідальність тих, хто все ще її пам'ятає, це захищати та проголошувати цю істину. Ця незаперечна істина полягає у тому, що економічна свобода, яка відстоює індивідуальні інтереси, насправді приносить колективні блага. А значить, підприємець, що ризикує капіталом, прагнучи прибутку, насправді є суспільним благодійником. Адже в системі, де діють класичні інститути лібералізму, приватна влада. Власність, вільні ринки, вільна конкуренція, розподіл праці та соціальна взаємодія в цій системі єдиним способом досягти успіху є служіння ближньому, пропонуючи товари найкращої якості та за найнижчою ціною. Але ті, хто очолюють великі держави та організації на заході, не надають цим ідеям достатнього значення та дивляться на економіку із теоретичної точки зору, гадаючи, що ринок недосконалий, мовляв, він помиляється, і що для вдосконалення ринку потрібне втручання держави проблема цієї концепції полягає у тому, що вона виправдовує втручання, яке приносить більше проблем ніж користі, та підриває економічне зростання, оскільки не тільки не вирішує проблему, яку повинно було вирішити, а й перешкоджає тому, що Фрідріх Хаєк назвав процесом відкриття. Ринок, що передбачає вільну конкуренцію та систему вільного ціноутворення, це насамперед механізм транслювання економічних показників, якому чим більше свободи, тим краще функціонування, іншими словами, вільний ринок це процес відкриття, якому капіталіст знаходить вірний шлях, постійно шукаючи прибуток, який з'являється внаслідок пропозиції товарів кращої якості за кращими цінами. Прихильники інтервенціонізму не тільки перешкоджають благотворному функціонуванню ринку, але й нагороджують. Жують самі себе та обмінюються медалями соціальної відповідальності на помпезних церемоніях, по суті, просуваючи програму тих цінностей, що поступово відкривають двері соціалізму, і як наслідок злидня. Таке саме розуміння ринків також стоїть за явищем, котре вже увійшло в моду та стало повсюдним в західній культурі, і яке я би хотів прокоментувати. Я кажу про культуру самоприниження та саморуйнування, яка розповсюдилась у корпоративній сфері, журналістській сфері, у сфері освіти та поп культури культура, в якій внаслідок різноманітних типів примусу, що прямо чи опосередковано заохочує держава, приватну особу піддають переслідуванню, аби підкорити її заповідям хибної моралі. Стосовно статі, раси чи довкілля, це переслідування часто закінчується прямим замахом на свободу та здатність компаній генерувати прибутки, ця концепція веде до абсурду покарання за здобутки заради заохочення різноманіття. Регулювання ідей та висловів заради того, щоб не образити кілька чуттєвих душ, демонізація технологічного оптимізму через страх перед зміною клімату це ті ідеї та концепції, котрі карають за амбіції та нагороджують за посередність, карають ризик та винагороджують консерватизм. Коротше кажучи, це ідеї, які розпалюють ганебні пристрасті, аби кожен з нас був пригнобленим, у той час як інновації, амбіції та людські вчинки є рушійною силою розвитку всього нашого. Виду Іншими словами, як цивілізація, побачивши на що ми здатні, ми вирішили не довіряти своїм здібностям, заперечувати свої чесноти, свою ідентичність та вчинити те, що явно являє собою колективне самогубство сьогодні. У деяких місцях уже запізно ми із жахом спостерігаємо за плодами, які починають приносити ці ідеї. наприклад, на цьому тижні, прямо тут у Сполучених Штатах, десятки тисяч молодих людей у студмістечках прославляли ісламський тероризм і пропагували антисемітизм. Тобто майбутня еліта заходу виступає проти своєї власної культури. Карл Маркс якось сказав у тому огидному памфлеті, що він написав разом із Енгельсом, що капіталізм несе у собі зародок свого ж самознищення. Будемо сподіватися, що у цьому він помилявся так само, як і в усьому, що він писав. А тепер не вводьте себе в оману. Я дійсно вважаю, що приватний сектор має дуже чіткий мандат соціальної відповідальності, але це не має нічого спільного із моралізаторством або звинуваченням. Справжня соціальна відповідальність підприємця полягає у природних наслідках його власної, вільної економічної діяльності. У підприємця є мандат на виробництво товарів та послуг кращої якості за кращими цінами, спрямований на максимізацію прибутку. соціальна відповідальність підприємця полягає у тому, щоб здобувати прибутки, а досягти цього він має можливість тільки обслуговуючи співгромадян товарами кращої якості і за кращими цінами. Таким чином, підприємці це соціальні благодійники, і критика, якою їх завалюють марнотратні та скупі політики, до них не придатна. Цей мандат приводить до створення більш конкурентних ринків, більш задоволених суспільств, та, врешті-решт, не тільки задовольняє попит, але й розширює горизонти того, що людина прагне і здатна втілити завдяки технологічним інноваціям. Цей мандат приводить до тенденції покращення та вдосконалення нашого виду. Це не мандат поверхневого моралізаторства, який втілюється шляхом регулювання вільного ринку. Це мандат слави. Котрі втілюється шляхом його вивільнення. Проте коли тяга до регулювання приглушує прагнення людини до творчості та зв'язує йому руки, виникає проблема. Адже побудова багатообіцяючого майбутнього для нашого виду неможлива, якщо є хороші ідеї, котрі, в незалежності від того, наскільки вони корисні, вважаються занадто єретичними для того, щоб їх досліджувати. Адже побудова багатообіцяючого майбутнього неможлива, якщо ми приносимо в жертву здобутки, конкуренцію та досягнення, на там. Різноманіття, враховуючи, що саме вільна циркуляція ідей та система стимулів, що заохочує здобутки, була фундаментом, на котрому зводився захід. Тож сьогодні я прагну повернути великі амбіції нашого виду і нашої цивілізації. Доки існували вільні ринки, ми долали одну перешкоду за іншою. За 250 років ми майже позбавили світ злиднів, ми висадили людей на місяць і наразі поглядаємо на Марс. І ми досягли цього завдяки амбіціям, креативності та оптимізму таких людей, як ви, що співпрацюють одне з одним у прагненні щастя. Ми не повинні втрачати віру в це первісне прагнення, яким керуємось ми, люди. Ми дослідники, творці та винахідники, а не бюрократи. І саме авантюрний підприємець, а не засидівшися за столом бюрократ, втілює в собі цю непереборну рису людського духу сьогодні. Ось чому я не можу не вітати зусилля мого друга Ілона Маска по освоєнню Марсу, адже ми розуміємо, що освоєння космосу це вершина нашої долі, як виду дослідників занадто величного, щоб обмежуватися цією планетою. І ми несемо моральну відповідальність за захист того фундаменту. Який зробив можливою всю цю конструкцію амбіцій, досягнень та мрій, і цей фундамент, на якому збудована історія людського прогресу, це захист життя, свободи та власності. І якщо ми забудемо про нього або вважатимемо його чимось само собою існуючим, ми ризикуємо втратити все. Я дивлюсь на Аргентину, на всі ті реформи, що ми проводимо, і бачу, що ми йдемо проти всього світу. У той час, як врешті світу ідеї свободи перебувають в облозі, в Аргентині на їх основі зводиться інноваційна кузня. У той час як Захід звертається до контролю та нав'язування, Аргентина звертається до впевненості своїх громадян у реалізації своєї свободи. Якщо Захід звертається до дефіциту бюрократії та нав'язливої держави, то Аргентина до жорсткої економії за Щаджень та відсторонення держави від економічної діяльності у той час, як Захід звертається до економічного шаманізму і нестійких форм гетеродоксії, яка ставить під загрозу майбутнє усіх, Аргентина вертається на шлях розуму та до ідей здорового глузду і робить це за широкою підтримки усіх верств населення, адже після десятиліть рецесії в Аргентині прокапіталістичний консенсус властивий усьому суспільству. Саме тому нам вдається впровадити найшвидшу і наймасштабнішу державну перебудову в історії людства, не втративши на цьому шляху жодного прихильника. Це відбувається тому, що суспільство зрозуміло, що необхідно прикласти зусиль для зміни курсу. Модель великої, сильної держави це тюрма, і аргентинське суспільство це розуміє, і саме тому воно підтримує закон, який ми просуваємо у парламенті, і який є найважливішим проектом податкової, фіскальної та регуляторної реформи держави за останні 150 років. Як так може бути, що фракція, перебуваючи у такій меншості, в умовах тотальних економічних труднощів може просувати наймасштабнішу реформу за всю історію людства і робити це за підтримки населення? Вся справа у тому, що аргентинське суспільство вимагає глибокої та термінової зміни курсу, щоб знову реалізувати ідеї свободи. Коли у грудні ми встали до керма держави і аргентинської економіки, ми з першого дня заявили, що покінчимо із дефіцитом бюджету, і внаслідок цього із грошовою емі. Ісією та Естеблішмент не схотів віддавати нам належне, і ними було зроблено багато заяв. Вони казали, що коригування на більш ніж 1% ВВП неможливе. Казали, що бездефіцитний бюджет у перший же рік неможливий. Казали, що політика низьких відсоткових ставок не призведе до зменшення інфляції. Але ми спростували ці прогнози і досягли поставлених цілей. Усього за 5 місяців ми досягли першого кварталу із бюджетним і фінансовим профіцитом у державному секторі за останні 20 років, успадкувавши від попередньої адміністрації консолідований дефіцит більше 15% ВВП. Це без перебільшення подвиг історичного масштабу не тільки в Аргентині, але й в усьому світі. Ми радикально скоротили державні видатки, зменшивши на 76% трансферти провінційним штатам. Ми скоротили обсяги громадських робіт на 87%. Ми ліквідували 50% політичних посад, закрили непотрібні агентства і ліквідували насамперед рекламний бюджет. І саме тому ви зараз чуєте, як журналісти критикують наш уряд переважно через те, що ми зачепили найчутливіший орган тіла кишеню. Ми загальмували фінансування казначейства за рахунок грошової емісії, і в результаті фіскального та монетарного якоря інфляція почала зменшуватись і продовжує зменшуватися тиждень за тижнем протягом останніх чотирьох місяців. У той же час ми проводили політику систематичного зниження ставок без різкого росту обмінного курсу та інфляції, що як клявся весь істеблішмент, неможливо. І все це ми робили за умови, що весь політикум, більшість преси та значна частина економічного естеблішменту були проти нас. Ми також робили це без тих юридичних ресурсів, про які ми просили парламент, і якими користувалися усі минулі президенти. Частково цього варто було очікувати, адже кожна стаття бюджету, яку ми скорочуємо, це чийсь привілей або бізнес, який ми відбираємо у політика чи його друга. Але попри ці труднощі, ми досягаємо результатів, і результати надходять швидко. Попереду ще багато роботи, але у нас є курс, якому довіряє більшість аргентинців. І план його впровадження. Наша мета скоротити державу, щоб розширити суспільство. При цьому консолідовані державні видатки складатимуть 25% ВВП, що на 10 пунктів менше ніж в США і вдвічі менше ніж у Франції. Наша мета повернути аргентинцям кожен песо, який ми зекономимо спочатку за рахунок усунення інфляції, а завтра за рахунок зменшення податків завдяки економічному зростанню. І наша мета це зруйнувати той клубок регуляцій, на який перетворилась Аргентина, задля того, аби вивільнити економічну активність та вивільнити продуктивні сили. І саме тому ми прийняли указ, що скасовує більш ніж 350 законів, і саме тому ми просуваємо закон, що містить у собі фіскальну, трудову, соціальну та податкову реформи, включаючи безпрецедентний режим заохочення великих інвестицій. Загалом, за перші п'ять місяців роботи уряду, ми розпочали впровадження близько 700 структурних реформ. Наша програма реформ у сім разів більше за ту програму реформ, що просував президент Карлос Менем на початку 90-х, останній великий ліберальний проект Аргентини. Іншими словами, ми реалізуємо найамбітнішу програму реформ за останні 150 років. Тому що єдиним способом витягнути 60% аргентинців із бідності це економічне зростання, а економічне зростання можливе тільки за умов свободи іншого шляху просто не існує для нас. Єдиною функцією держави є захищати життя, свободу та власність аргентинців, аби кожен міг бути архітектором своєї долі. Це наше бачення подібне до того, якого дотримувалися усі процвітаючі країни заходу у видатні періоди своєї історії. Задача держави полягає не у тому, щоб класти у кишені людей вигадані папірці, а у тому, щоб забезпечити макроекономічні та правові умови для самостійного розвитку приватного сектору. Держава, яка захищає життя, свободу і власність людей, та енергійний приватний сектор, котрий ризикує та робить ставку на країну, ось що створює добробут. Ми закладаємо фундамент, а приватний сектор подбає про решту. Тож до цього докладу про те, хто ми такі і чого прагнемо для нашої країни. Я хотів би додати заклик до всіх вас, як в Аргентині, так і в цілому світі. Після десятиліть застою Аргентина має всі умови для того, щоб почати процес економічної конвергенції, який поставить нас в один ряд із видатними країнами світу. Економічна конвергенція відбувається, коли країни із меншим рівнем доходу на душу населення ростуть швидше, ніж розвинуті країни, аж допоки не наздоженуть їх. Чому так відбувається? Тому що ми протягом десятиліть були, наче скороварка, що кипить із закритою кришкою. Все, що потрібно зробити, це відкрити її та відновити те, що Фрідріх як називав процес відкриття для нас, відновлення цього процесу призведе до різкого стрибка росту, оскільки можливості для росту тим вищі, чим більше в Україні невикористаних можливостей. Із такої точки зору, якщо ефективне використання ресурсів країни було ускладнене впродовж десятиліть, але з дня на день воно нормалізується, логічно очікувати величезних темпів росту, пропорційних до всього того, що можна використати. З цієї причини низька капіталізація економіки завдяки двадцяти рокам популізму, що вперто прагне знищити капітал, створює величезні інвестиційні можливості для тих, хто зробить ставку на цю країну. Завдяки цьому Аргентина може демонструвати високі темпи росту не тільки завдяки низькому рівню капіталізації, але і в умовах жорсткого винищення капіталу, яке відбувалося в минулому. Аргентина може отримати великі прибутки, просто втіливши в життя ідеї та проекти, котрі вже існують, але яким заважають на зайві регуляції таким чином, перерозподіливши бюджетні накопичення, сильно зменшивши податковий тягар і укріпивши повагу до прав власності, ми перетворимо розвиток із мрії на реальність. Сьогодні я тут для того, щоб повідомити вам, що Аргентина готова до цього величезного виклику. Я безсумнівно переконаний, що у Аргентини є всі умови для того, щоб стати новою меккою заходу. Це безпечна країна, що знаходиться вдалині від конфліктних кордонів у світі. Що все сильніше віддаляється від миру? Це країна відкрита для торгових стосунків з усім світом, що також є найкращою гарантією збереження співробітництва і уникнення війни. У нас є порівняльні переваги усюди, куди б ми не подивились. У нас найродючіші землі у світі. Ми були революціонерами в області безвідвального землеробства і являємося однією із найрозвинутіших агропромислових країн у світі. У нас є горний хребет, багатий на мідь, срібло, золото та мінерали, котрих потребує світова економіка, і які через нехтування та недостачу інвестицій ми не розробляли. У нас є море, повне ресурсів, і у нас є прямий зв'язок із наступним фронтиром людства. Антарктидою нас є концепція географічного та екологічного різноманіття, яким можуть похизуватися всього дві чи три країни у світі: гори, пустелі, льодовики, ліси, джунглі, пляжі, високі плато, озера, болота, степи і величезні рівнини, що простираються за горизонт. А також ми маємо найважливішу порівняльну перевагу першокласний людський капітал, наші людські ресурси підготовлені у місцевих університетах, які є лідерами у регіоні. Ми Країна із найбільшою кількістю премій, у тому числі Нобелівських, у Латинській Америці, і в той же час країна із найбільшою кількістю стартапів єдинорогів на душу населення в регіоні. І це досить важливо, адже ці єдинороги це громадяни, що виросли в умовах економічної нестабільності протягом усього життя. Чи може якийсь інший народ бути краще підготовлений ніж аргентинський? Якщо у аргентинського народу ніколи не було іншої альтернативи, крім як постійно тікати від держави, щоб просто мирно жити, і сьогодні, вперше за 150 років, всупереч усьому світу, Аргентина стає все вільнішою і вільнішою. Вперше за 150 років ми створюємо умови, для освоєння всіх тих ресурсів, що даровані нам Богом в обмін на обіцянку процвітання задачею капіталіста є відкриття, задачею всього людства є відкриття. І саме такий народ, як наш, народжений у дусі відкриттів, краще за все втілює його у життя. Не випадково, що найдинамічнішими економіками на заході за останні 100 років були американські, сполучені штати і сьогодні займають лідуючі позиції. Не випадково, що форум бюрократів проходить у Європі, а форум першовідкривачів тут у Сполучених Штатах. Скажімо так, ми маємо різний дух. Аргентина сьогодні це країна, нація, народ, що прагне відкривати і бути відкритими, якими ми і були у кінці 19-го століття. І ми готові. Ми вже розпочали ці перегони, аби здійснити квантовий стрибок у виробництві та розвитку. Але вікно можливостей для нашої золотої лихоманки не буде тривати. Ти вічно воно відкрите зараз і сьогодні. Тому я кажу аргентинським підприємцям: не зупиняйтесь на досягнутому, адже за кордоном існують суб'єкти із великими капіталами і готовністю брати на себе ризик інвестувати в проекти, які затребувані в нашій країні. Наостанок я хотів би закликати всіх присутніх тут героїв історії прогресу людства, вірити як і я, у перевагу капіталізму та вільного підприємництва. Якщо ви вірите так само, як і я, що захід повільно, але неухильно рухається назад. Якщо ви, як і я, вірите в те, що здобутки, амбіції, свобода, інновації та оптимізм являються основними цінностями людського роду, я хочу запропонувати вам зробити ставку на Аргентину. Допоможіть мені, ви втілення людського прогресу, зробити зробити Аргентину новим Римом 21-го століття, зробити Аргентину країною можливостей для всіх, хто готовий оселитися на наших землях. Саме ви можете показати бюрократам усього світу, які руйнують захід, що ідеї свободи це єдиний шлях до процвітання. У цьому сенсі я також хотів би звернути вашу увагу на те, що мені здаються дуже важливими деякі слова папи Бенедикта XVI. Він сказав: захід відчуває ненависть до самого себе, що є дивною патологією. Він бачить у своїй історії тільки те, що варте сорому і бойкоту, і не здатен сприймати велике та чисте у своїй історії. Ось чому я прошу вас: давайте із гордістю приймемо ідеї свободи. Давайте пишатися тим, що ми підприємці. Тому що саме підприємці є істинними соціальними благодійниками, саме підприємці створюють багатство, саме вони витягнули світ із бідності. І тому я прошу вас супроводжувати нас, аргентинців, на цьому шляху відродження заходу. Наприкінці я хочу подякувати усім вам. Нехай благословить Господь аргентинців, і нехай прибуде із нами сила небесна. А інакше і бути не може. Хай живе свобода.